Товариство, вітаю! У нас сьогодні інтерв'ю з одним з найпопулярніших ковалів України – Федоряка Сергій. Сергій, дякую, що погодився.
Привіт усім. Нагрів, масло вмокнув, все, закалив. Він вирвався, і мені в ногу прилетів клинок, і повністю відпечатався <laughs> клинок на нозі. Це смисл життя просто зараз.
Особливо.
Ти скільки можна заробляти, якщо впахувати, конкретно впахувати. Я сварщик, електрогазозварювальник і різальник на пропан-бутанових сумішах. Один ніж в місяць продав, два ножа в місяць, три ножа. Заповнив слова, не буду казати якої вчительки, яка мені казала, ти будеш все життя говно кидати. Це перший ламінат.
І одразу в мене є невеликий подаруночок для тебе, для того, щоб ти збадьорився, коли робиш свої шедеври, свої вироби.
Дякую.
Це кава від двадцять п'ять Coffee Roasters. Це українська ростерія кави, яка має більше п'ятдесяти кавових позицій. Також в них є чай, кава без кофеїну, дріпи і дуже багато смаколиків.
Спробуємо, поп'ємо. Каву я люблю.
Так. Також в них є виробництво в Чехії і при замовленні від трьохсот п'ятдесяти гривень доставка і помел по всій Україні безкоштовні. А з промокодом КУЙКАВУ ви отримаєте знижку мінус п'ятнадцять відсотків на всі зернові напої, окрім дріпів. В описі є посилання, будь ласка, користуйтесь. Перше, що мене саме цікавить, як ти це все почав? Чи пам'ятаєш ти свій перший виріб, як це все було, з чого все почалося?
Звісно, пам'ятаю. Навірно, так як і у всіх. З пилки ер шість ем п'ять бисторіза. З рапіта, так як всі починали. Обичний пилка рапітова, вирізав якогось ножа, на наждаку отшліфував, рога якогось приклеїв. Навірно, так. А якщо балакати глибше, то, навірно, все почалося ще з дитинства, так як і всіх починається. Це пилочка по металу, така тоненька, маленька, ізоленту наматували, об стовба точили, але так всі починали. Тобто в дитинстві всі ходили з такими ножами, якщо так уже глибоко брати.
А отак, щоб серйозно, скільки ти років перший свій ніж зробив? Він же такий нормальний, скажімо так.
Ну, я можу навіть показати, в мене є перший.
А, ти його зберіг?
Да, в мене є перший ніж, перший ламінат. Вони висять. І якщо ми балакаємо вже про кований ніж, не просто там з пилки або з чогось там непонятно зроблений, а якщо кований, то є перший ніж, перші ножни, все є.
Угу.
Навіть показати, я бережу його як пам'ять, йому, ну, напевно, років з чотирнадцять-п'ятнадцять ножу.
Клас, клас. Тобто, скільки ти років перші вироби таки почав робити?
Ну, Бог його знає, якщо, тут в залежності, як балакати. Якщо балакати е, як більш професійно десь продавати, то це років сім-вісім.
Угу.
Якщо балакати кувати, то це років п'ятнадцять-шістнадцять тому. Якщо балакаємо вже про кузню, що я щось, щось кував, щось гепав. Непонятно, що гепав, по чому гепав. Я навіть, ну, не знав, що я роблю. У мене було в голові таке поняття, що я взяв там кусок підшипника, я просто стукаю, просто щось розклепую, горно зробив, воно гріло, але неправильно зробив з матеріалів. Не знав навіть, що таке відпуск. Нагрів, масло вмокнув, все, закалив. Тобто, якщо так.
А в який момент ти прийняв рішення займатися цим прямо професійно? От як це було, що ти такий?
Я цього не приймав рішення ніколи. Не було такої ні задачі, ні... Це було просто хобі, яким ти займаєшся просто на вихідних, там, після роботи, як задоволення, не більше того. А воно просто само по собі з часом, ну, почало переростати в якийсь заробіток. Там продав ножа раз в місяць ще продавав колись по триста-чотириста гривень, по п'ятсот гривень. Тобто такі ціни були. Хоча тоді вже в Фейсбуці бачив майстрів, які продавали по п'ятсот, по шістсот доларів. Дивився, ну там, звісно, роботи шедевр.
Угу.
І воно якось само по собі просто пішло, пішло, пішло. Один ніж в місяць продав, два ножа в місяць, три ножа. Потім вийшло так, що один чоловік замовив, другий, третій, четвертий, п'ятий. Я дивлюсь, замовлення є більше, більше, більше. Почав займатися соцмережами. І воно само по собі прийшло на те, що я сів вдома і почав конкретно іменно цим займатися, більше нічим другим.
А у тебе була основна робота до цього?
Так, я сварщик, електрогазозварювальник і різальник на пропан-бутанових сумішах.
Ну, це якраз тобі могло трошки допомогти.
Ну, не знаю, можливо.
Не боїшся хоча б болгарки? <laughs> Не боявся хоча б болгарки, ото що я знаю.
А? Ні, ні, ні. З цим я на ти, з усім болгарка, сварки, різаки, полуавтомати, електродугова, все без проблем.
Ага.
Навіть маю п'ятий розряд електрозварювальника і різальника.
Я також дуже хотів отримати розряд електрозварювальника. Я теж дуже сильно це любив до того. Ну, я не то, щоб аж прям сильно цим займаюся, але спочатку, звичайно, я почав щось варити, і це мене дуже сильно захопило. Це класна штука, коли ти бачиш, як цей метал, щось там зварюється.
Ну, по-своєму інтересно, якщо вдома варити, звісно, не на роботі.
Да. Ну, да. <laughs> Да, да, да.
На роботі це ад.
Да. Е, наступне питання. Як ти вже, коли ти почав цим займатися, ти вже почав отримувати якісь знання? Тобто, що ти дивився, на кого ти дивився, що ти читав, якісь ем, вже, скажімо так, глибші знання ти відки отримував?
Ну, знання це у нас YouTube, як на мою думку. Є багато майстрів у Ютубі, які показують, розказують за це все.
М, Правда, що не буду скривати, всі ці майстри з не нашої країни, з нашої країни нікого немає. Є деякі майстри, які ведуть свій блог, але вони чисто показують, щось він там кує, щось він напхав, він нічого не розказує, і з цього важко зрозуміти взагалі щось.
Угу.
Це вже зараз, коли я знаю приблизно, як там щось робиться, хоча я його не робив, я розумію, як це можна зробити, і розумію, що воно таке і де воно береться.
Угу.
А тоді, в основному, ну, це Архангельський, да, так взяти Леонід Борисович.
Архангельськ.
Дивився відео, він все в подробностях розказує. Іменно він якраз та й розказує, з чого починається. Тобто це підшипник Ш Х п'ятнадцять, углеродка, У десять, напильник. З чого це все починається?
Угу.
От я і з цього і починав. Тобто почав понімати, що таке термообробка, як вона робиться, і так далі, тому подібне. Муфельку вже собі сам зробив першу. На каналі є відео, яке я її робив.
Угу.
Ну, якось так воно і пішло.
Ще таке так соціально-розвивальне питання. Як ти навчався в школі? Взагалі, якою ти дитиною був? Якось це вплинуло на то, чим ти зараз займаєшся?
Поганою дитиною був.
Да?
І навчався, скривати не буду, дуже погано навчався. Вплоть до того, що не хотів навчатися, прогулював уроки і так далі, і тому подібне. Навіть заповнив слова, не буду казати, якої вчительки, яка мені казала, ти будеш все життя говно кидати. Оце ці слова, от я тобі чесно кажу, вони мені запам'ятались на все життя. Це ще в молодших класах моя перша вчителька це говорила. Не вчився взагалі ні грама, не хотів, я не знаю чому. Такий.
Угу.
Чудили в школі.
Я зрозумів. А ти казав, що перші клинки продавав там за триста-п'ятсот гривень. На твою думку, я не кажу, скільки ти заробляєш.
Не клинки, а виріб уже ніж готовий.
Виріб. Добре.
Тому що клинок і виріб, ну ніж, це трохи різні речі.
Да, я зрозумів. На твою думку, не особисто ти, а так от середньостатистичний український коваль. Від до, наскільки твою думку, може заробляти на сьогоднішній день? От щоб тільки мати ковальство і все.
Я не знаю, кожен по-своєму. Ну, я не можу так сказати, хто скільки заробляє, я не рахую чужих грошей, по-перше. Є різні майстри, є майстри, які в нас в Україні продають ножі по тридцять тисяч, по п'ять тисяч гривень, по шістдесят тисяч гривень є майстри продають, по вісімдесят навіть бачив. Тобто кожен цінить свою роботу по-своєму і продає по-своєму. Тобто і балакати, скільки можна заробляти, якщо впахувати, конкретно впахувати, заробляти можна чимало.
Угу.
Але як показала практика, ну в моєму случаї, якщо питатися багато заробити, виходить брак. Ну от в моєму случаї, питайся багато, багато, давай, давай, робити, робити, більше браку, ніж роботи.
Угу.
Лучше потихеньку не спіша, не питатися заробити всі гроші світу, але зробити качественно, на мою думку.
Я зрозумів. Ну, тобто виживати чи нормально жити, займаючись, займаючись тільки цим, реально.
Якщо зрівнювати так, як я сварщик, наприклад, от працював би я зараз сварщиком, то е, Робота ножів мені приносить в п'ять, в шість, в сім разів більше грошей, ніж сварщиком працювати в Києві, наприклад.
Угу. Зрозумів.
Тобто набагато більше.
Е, давай поговоримо про матеріали обладнання. От як ти на що звертаєш увагу, як ти обираєш, от куди ти дивишся такий оп, ці болгарки там чи якісь матеріали класні, інструменти. Тобі є якісь там любимчики, не любимчики, чи просто?
Ні, немає. Аби воно працювало.
Матеріали також просто вибрав там те, що тобі подобається, замовив в інтернеті.
Матеріали, що ти маєш на увазі?
Ну, от для роботи тобі ти ж закупаєш там сталі, наприклад.
Ну, сталі, так, да, але ж, ну, сталей дуже багато, всіх їх називати це, ну, безсмислено. Є сталі, які мені просто подобаються, навіть не то, що стільки подобається, скажімо так, я просто, скажімо, як би сказати, більше навчився з ними працювати, з сталем, тому що працювати з усіма сталями шикарно, ну, скажімо так, правильно, дуже складно.
Угу. Угу.
Тобто я вибрав там собі десять-п'ятнадцять сталей, скажімо так, з якими я працюю, з якими напрацьована робота, і на цьому хорошо.
Ну, а було щось таке, що ти там купляєш, а це взагалі супер там говно, і воно просто там розвалюється, розсипається, чи інструменти сипляться, чи щось там, не знаю, матеріал.
По інструменту такого не було. Ну, все ламається, тому що я на силу інструмент.
Угу.
Я купляв китайські шуруповерти, довго не живуть. Хоча один китайський має ще й досі живий, йому вже років п'ять. А так, Бог його знає. А по поводу стали, що погані, купив, там погано попалось. Такого немає, тому що купляю всі сталі в одній людини. Це у нас Олександр, коротше, Спецсталі в Фейсбуці є такий чоловік, канал Спецсталі, я в нього купляю, він ніколи не обманить, як то кажуть, завжди продасть те, що ти купляєш, конкретно по марці сталі.
Угу. Угу.
Тобто проблем з цим немає ніяких взагалі.
Зрозумів. Скажи, будь ласка, звідки в тебе любов до татух, коли це пішло, як, де і чому?
Це молодість, це називається з ума сходив, та і все. Не більше того. То...
Зараз не шкодуєш?
Ну як, шкодувати нема про що, ну вже воно намальовано, намальовано, вже нічого не зробиш.
Ага.
Тобто такого нема поняття шкодую. Але молодість така була по-своєму цікава, по-своєму інтересна. Тому сходили з ума, скажімо так. дев'яносто, кінець дев'яностих, начало двохтисячних, тобто таке було.
Добре, у мене є невеликий бліц для тебе. Можеш відповідати швидко, але я інколи можу питатися, чому ти вибрав саме оце. Давай?
Ну, давай попробуємо.
Так, напильник чи підшипник?
Напильник.
Чому?
Ну, углеродочка краще, напильник він легована сталь, уже зовсім інше. Углеродка краще.
Дамаск чи ламінат?
Ламінат. В залежності ще який дамаск. Дамаск поняття розтяжиме. Є дамаск, який дамаск іде на ріжучу кромку, а є дамаск обкладочний. І це також ламінат.
Угу.
Тобто, якщо балакати про ламінат, то і дамаск, то лучше ламінат, тому що в ламіната є ріжуча кромка, ну, центральний слой.
Плоскошліф чи фрезер?
Плоскошліф.
Можна залишити тільки одну сталь для ножа. Яка це сталь?
Не можу такого сказати. Стало і багато, і я можу десь когось образити, сказавши, що оцю залишаємо, а всі остальні типу погані. Так що стали ес триста дев'яносто, К триста дев'яносто, К сто дев'яносто, Х дванадцять, Х дванадцять М Ф, Х дванадцять В М. Їх багато, вони всі по-своєму хороші. В кожній сталі є плюси, мінуси, сі пі ем ті самі, там дев'яносто, тридцять, сто десять, десять, сто двадцять п'ять, їх дуже і дуже багато. Mm-hmm. Тому з цих количеств там сотні сталей вибрати одну, і вона сама краща, ну це буде неправильно.
Добре, а давай таку найуніверсальніша, така для початківця. Отак от він, що вже хоче і не підшипник кувати, а от просто купити першу Х дванадцять.
Х дванадцять. Х дванадцять М Ф. От з Х дванадцять, Х дванадцять М Ф, Х дванадцять Ф один, Х дванадцять М, тобто всі з Х дванадцять.
Добре, ну, у мене ще є теж питання, на яке тобі теж важко відповісти. Можна залишити тільки один електроінструмент. От немає більше електроінструменту, тільки це у тебе є і все.
Болгарка.
Робити руків'я з рога лося чи больстер з нержавійки без електроінструменту? Що ти обереш?
Та з рога лося, тому що, ну, з нержавійки без електроінструмента, ну хоча чого можна, напільник в руки і погнав. Теоретично це можливо все, без проблем. Просто довго.
Зрозумів. Так, в мене бліц наш закінчився, вже можна не поспішати. У мене є ще питання з мого телеграм-каналу. Я анонсував наше інтерв'ю, і там люди ставили питання, що їм цікаво. Ви також можете підписатися на телеграм-канал, слідкувати, там є якісь анонси, якісь окремі події. Зараз, наприклад, я організував всеукраїнський чемпіонат з ковальства, і там проходять ці правила, умови, і будемо вибирати переможця. Тому можете доєднуватися і також ставити, наприклад, запитання майбутнім гостям. Так, перше питання з телеграму. Яку сталь для свого ножа ти б обрав? От тобі ножі, які ти сам собі зробив, і ними там користуєшся.
У мене нема таких ножів, якими я користуюся, ну, щоб я сам собі зробив. У мене є ніж, яким я користуюся, мені зробив Андрій Мельник, там сталь ді сто три ем пе, просто монолітно, прекрасно, вже декілька років користуюся, сталь прекрасна.
Угу.
А так, щоб для себе, не знаю.
Як ти прийшов до такої форми клинка?
Та воно само по собі приходить. Я не приходив до неї, ніколи не стояла така задача, що форма должна бути отака. Тим більше я роблю різні ножі і різні форми, зовсім різні, по-різному. Якось так.
Чи плануєш комусь передавати ремесло у спадок? Комусь з дітей, наприклад.
Нема кому. Може, діти пізніше надумаються, два сина все-таки є. Але на даний момент ні старшого сина, ні середнього це не цікавить ні грама. Абсолютно. У них свої професії, все своє, їм це не цікаво.
Які станки чи приспособи робив і з чого, поки не заробив на норм обладнання?
Ну, гріндера я сам собі зробив.
Повністю, а потім уже коли почав заробляти, купив гріндера. Тобто самий перший основний станок – це гріндер. До цього був простий наждак, на якому щось робив. Але ну, наждак таке собі удовольствие, скажімо так, твердючі сталі обдирати дуже складно. Гріндера сам зробив, на ньому і заробив, і на гріндера, і на все остальне. Муфельну піч так само сам собі зробив. Тобто основне, ну, все своє було. Горно так само сам все робив повністю собі. А
У тебе ж є відео про ці всі твої перші поробки, чи не про все?
ну, десь на каналі в YouTube є.
Да, в описі буде.
Ну, за горно немає, за муфельку є, за гріндер, що я робив, немає.
Угу.
Є там мій старий гріндер, якщо пошукати в шорцах далеко-далеко низько, там можна знайти мій старий гріндер, десь там відео, але я про нього не розказую.
Угу. Угу.
Ну, так, якось.
Да. В описі буде, звичайно, вже посилання на канал Сергія. Обов'язково перейдіть, подивіться, які класні, круті вироби він робить. Мені особисто дуже подобається. Ми з тобою навіть робили спільний проект, це вийшло дуже класно і корисна справа.
Да, гарний проект вийшов.
І одразу хочу вам нагадати про збір, який проходить в мене. Я збираю для сто двадцятої бригади п'ятого батальйону Т Р О на Харківський напрямок. В цій бригаді служив мій друг, який, на жаль, вже загинув. На зборі вже є більше двадцяти тисяч. В описі є посилання, я розіграю два ножика. Будь ласка, закиньте невеликий донат. Від ста гривень приймаю участь у розіграші. Можливо, ви навіть щось виграєте. Але головне, це ми допоможемо хлопцям, тому що зараз це наш обов'язок. Чи хочеш ти додати щось від себе, що я, наприклад, не запитав, якусь пораду майстрам чи якийсь коментар?
Та Бог його зна, що тут додати. Хто хоче, той хай працює, та і все. В кого є бажання, той буде працювати і навчиться всьому.
Як думаєш, куди буде рухатися ковальство в Україні, у світі, от якісь там тенденції, на твою думку, що буде там популярно?
Я не знаю, я таке не можу сказати. Кожен робить своє, робить по-своєму. І це залежить не від ковальства, а від самої людини, яка кує, до чого вона хоче рухатись. І до чого вона дійде, цього ніхто не знає.
Ну, я зрозумів. Ну, просто зараз я бачу, ну, там щось мені здається, що зараз така тенденція на ламінати. От якось дуже багато пішло прям ламінат в обкладках дамаск.
Ну, ламінат, бо це красиво, по-перше, і ламінати ще всі купляють. І з ламінатом легше працювати, бо, наприклад, поставили ми туди там якусь ді сто три ем пе, вона вже складно обробляється. Я не говорю про остальні монстри стали.
Угу.
Обклали нержавійку, вона вже легше слісариться, плюс низ чорний, верх білий. І зараз сразу не встиг почати кувати, сразу давай ламіната, тому що це красиво, на вигляд дорого багато і тому ламінат.
Угу.
Чисто із-за цього, не більше того.
Зрозумів. Чи є в тебе якісь залежності?
Куріння. Це єдина залежність.
Угу. Про що шкодуєш за все життя?
Ні.
Ні про що не шкодуєш.
Не можна шкодувати про те, що вже зроблено.
Угу.
Просто і все.
Угу.
Немає сенсу.
Рекомендації. От просто будь-що, навіть не по ковальству, просто порекомендую людям там на щось, там, не знаю, звернути увагу, подивитися, дізнатися, почитати, послухати.
Поняття немає, що людям рекомендувати. Кожному своє. Кожен по-своєму це все діло бачить і своєю дорогою йде. І хай йде так, як він вважає правильно, і все. Не більш того.
Ну, тут просто мається на увазі, тобі як людині що цікаво, що ти кажеш, от я там цікавлюся цим, бо це там
Ну, кожна людина своїм цікавиться, і хай своєю дорогою йде, та і все.
зрозумів.
А що ж їй рекомендувати? Головне працювати, і все вийде.
У попередньому інтерв'ю дуже сильно зайшло в момент, коли я спитався про такий смішний курйозний випадок під час кування, майстерні роботи. Так було щось таке?
<laughs> Сразу згадав, на каналі в мене в шорцах є відео. Я кував у шортах і в тапочках. Отак, як зараз сижу, отак я і кував. Літо було, жара, це прошлий чи позапрошлий год було. І, <laughs> і вже клинок докував повністю. І якось я чи перевертав клинок під молотом, щипцями держав, він вирвався, і мені в ногу прилетів клинок, і повністю відпечатався <laughs> клинок на нозі. Сильно не впекло, ну так, чуть-чуть припекло зверху, швидко зреагував, откинув. І повністю хвостовик, клинок. І я зняв відео, кажу, так і так, кував, взяв клеймо і клеймо поставив <laughs> сюди. Ну, тільки холодним, не гарячим, а так придавив, і воно відпечаталось клеймо на там декілька секунд, і зняв таке відео.
А, а,
Ну, це такий случай був.
да.
Наука, що в шортах нельзя в кузні кувати і в тапочках.
Да. Ну, а так небезпечне щось прям таке ставалося, що таки думаєш, фу, капець, оце пронесло.
Цією зимою палець попав у плоскошліф, я не працював місяців два, цей палець сильно травмував, оце був такий случай. Чисто якось случайно рука поїхала і пройшлася під плоскошліфом. Якби не кожані перчатки, я був в перчатках, то могло б і пальця відірвати.
Угу.
А так відділався легким іспугом.
Капець. Тобто, друзі, дотримуйтесь обов'язково правил техніки безпеки.
Да.
Будь ласка, слідкуйте за тим, щоб нічого нікуди не впхати.
Так що рукавиці, рукавиці мене іменно спасли. Краги, кожані рукавиці спасли, щоб не вони, Бог я знає, як би було.
Угу.
Ну, робить би робив би, але, можливо, без пальця. Ілі пів пальця.
Жесть, звісно.
Так що це таке.
А круги на болгарки сипались?
Болгаркою треба вміти працювати. Я навіть великою болгаркою, коли працював сварщиком там на водоканалі, наприклад, і різали труби, і ти коли в колодці ріжеш, і велика болгарка аж нема куди, і ти чувствуєш, зараз круг злетить, придавлюєш її, аж тормозиш здорову цю, пофіг, обриває круг, воно нікуди не летить.
Угу. Угу.
Болгарка летить тоді, коли ти десь щось ріжеш, і ти знаєш, що в цю сторону конструкція нахилиться, і буде різкий удар, тоді можуть круга вирвати.
Угу. Угу.
Але вероятність цього мала, бояться її нельзя. Просто треба розуміти, як вона працює.
І ще таке питання, чи використовуєш ти свою фах, роботу, професію як такого психолога? Типа щось збісило, таке, все, я пішов в майстерню, зараз я там покував, відключилася голова, і я...
Ні, наоборот, якщо мене щось збісило, ну там чи в роботі щось не вийшло, чи що, в мене там стоїть кінь трьохсоткубовий ендуро, я сідаю на нього, їду в ліс.
А.
Я по лісу поганяю півчаса, годину, дві, ну як коли як.
Ага.
Успокоївся, ну щось не вийшло, щось, ну якщо не виходить, лучше положити, відложити на там півчаса, на годину. Коли ти вже успокоївся, приїхав додому, мотоцикла поставив, водички попив, зайшов в майстерню, спокійно став і все без проблем зробив.
Ні, мається на увазі, якщо у тебе там не з ковальством щось не виходить, а типу там якісь там проблеми. І...
Вони мене не бісять, не цікавлять ніколи. У мене нема такого, щоб якісь там проблеми, тобто я їх з роботою не змішую ні грама.
Угу.
От коли на роботі щось не виходить, це да вже, це вже проблема. А коли десь поза роботою щось лишнє, мені по барабану. Воно внутрі кипить, але на роботу не впливає ні грама.
У тебе вже все автоматизм, всі процеси у тебе вже йдуть чітко, і ти собі переважно працюєш як робот.
Ну як, ну можна і так сказати, але якщо враховуючи кожен виріб, він різний по-своєму, то як такової автоматики немає. Тому що автоматика це, якби робив усе однакове, там п'ять виробів, наприклад, такий, такий, такий.
Угу.
І ти всі процеси настроїв чітко під них, то тоді да. А як тут треба отакий клинок, тут отакий клинок, тут отут проставка, тут так, тут так, тому так, то якби автоматизм є, але не на сто відсотків, скажімо так.
Угу. А який з твоїх там виробів, форм чи ножиків, яким ти прям так гордишся? Ти думаєш, що це самий класний виріб, який я зробив, на твою думку, для тебе особисто?
Найбільше мені, напевно, сподобався ніж «Русский военный корабль». Є така робота в мене.
З піхвами там класними такими, так?
Да, піхви. Оцей ніж мені дуже сподобався. Іменно не то, що там формою чи з чим, а взагалі от кольорами, як зроблений больстер, зуби мамонта, стабілка, воно все якось сочетається. І ножни, дуже гарна робота. Оцей мені дуже сподобався. Хоча були роботи, я б сказав би, краще, ну, на мою думку.
Угу.
Але чомусь цей ніж мені запам'ятався.
Ну, там символізм, це така як, як творчість.
Ну, не в тому діло, що символізм. У мене багато виробів, які символізують це. Але, ну, не знаю, чомусь він мені от, е, дуже сподобався.
Угу.
І руків'я, все от якось гармонійно все вийшло. І клинок блискучий, ніж Дамаск цей, ну, дуже гармонійний. Дуже такий, дивишся, дуже шикарний. Людина зараз ним користується в Штатах, цим ножем. Він туди поїхав, дуже гарний виріб, і він довольний. І ще заказав, воно, кучу виробів, все туди буде робитися.
Оце також, мабуть, така невелика порада майстрам, от вже я від себе дам. От дуже важливо бути, мабуть, медійно активним, тобто ви можете бути суперкласним майстром, але навряд чи вас в Штатах дізнаються, що ви десь там в якомусь селі в Україні робите якісь ножики. Тобто ви якось, мабуть, все-таки пробуйте щось робіть, старайтеся, вивчайтеся і, мабуть, не встидайтеся і знімайте, тому що Сергій от на початку відео сказав, що от в нас в Україні немає там майстрів, які там можуть чомусь навчати. Можливо, саме хтось з вас цим стане, тому що ця ніша, по суті, зараз порожня. Ми всі дивилися, я також дивився е, відео країни, яку ми зараз всі ненавидимо, а українських таких, на жаль, немає. Тому, можливо, ти колись надумаєш, займеш нішу цю.
Ні, немає ні єдиного. Щоб хтось щось таке розказав, подивитися, нікого немає. Є майстри, які тільки показують красоту, питань нема.
Угу.
А так, щоб послухати, немає нікого.
А ти сам це не хочеш робити?
Ні, немає сенсу в цьому, я не бачу. Є майстри, той самий ангельський, які набагато розумніші, вони розказують, мені вже додати нема чого. Я практик, я не теоретик.
Угу.
Тобто, щоб розказувати, треба гарно знати теорію.
Угу.
А я вчився цьому всьому сам і теорію якби знаю, але більше на практиці, ніж на теорії.
Я зрозумів.
А бути і практиком, і теоретиком, ну, на мою думку, це дуже складно, дуже складно.
Коротше, ти повністю задоволений тим, чим ти зараз займаєшся, тобі все нормально, особливо.
Це смисл життя просто зараз. Просто смисл життя, і є свої плани, чим я буду завтра займатися, що я буду кувати. Ось що на днях теж будемо робити колаборацію. Є такий майстер у нас в Україні, топори робить, Жека. Жекос, по-моєму, канал називається. І будемо з ним робити топора. Буду дамаск кувати на топор і перекувати старовинний топор, якому там щось около тисячі років. У мене є такі топори. І козацькі є топори, яким там по шістсот років, по півтори тисячі років є топори. І будемо робити таку колаборацію цікаву.
І це все буде на тому каналі, так?
Да, це буде все на моєму каналі, будемо знімати.
О, клас!
Я от кую, приварю дамаск до топора, ну такі плани. Потім Жені відправлю, Женя буде вже ручку робити, піхви до нього, ну свою красоту. І в групі в Телеграмі на аукціоні будемо продавати.
Угу.
Надіюсь, що гарний виріб вийде у нас.
Так, я впевнений, що вийде класно, тому що...
Тобто це таке зараз в планах. Плюс другі плани є, і дамасків, ну це вже розказувати не будемо, зразу їх зробимо. А потім, бо вже три рази робив, не вийшло, але, скажімо так, п'ятдесят процентів вийшло, а п'ятдесят процентів просто не дійшло, як його правильно робити.
Угу, угу.
А ті майстри, які знають, як це робити, мені тільки сказали тоді, коли мені дійшло, що я їм сказав, що як це робити. Вони кажуть, так я так і знав. Так а чого ж не сказали? Так пограйся трошки. Ну, ти граємося, так що якось так. Ну, це на дружній основі, тобто вони це все казали, шутки, тобто це таке діло.
Угу.
Ну, воно дійсно так і правильно. Коли Сам помиляєшся, на своїх помилках учишся, це дуже хорошо, на мою думку. Ти більше знань понімаєш, по, не понімаєш, а получаєш більше знань, ніж тобі коли розказали, і ти починаєш робити, і ти сам собі, та я ж знаю, ага, а потім в кінцівці ще хуже виходить.
Угу.
Тому якось так.
Ще я хотів тебе запитатися, в процесі створення ножа дуже багато різних процесів. Є якийсь процес, який тобі більше подобається, який менше подобається? От я там відверто, ну, не люблю підганяти ці больстера, блін, вони мене злять.
Ну, больстер підганяти, я тобі скажу, це не складно зовсім. Просто, може, ти ще десь трошки щось не привик.
Угу.
Десь щось. Я тобі після інтерв'ю розкажу, покажу окремо, як це робиться, і тобі легше стане, це перше.
Угу.
Саме складне таке, да я навіть не знаю, воно все по-своєму складне. Саме проще для мене це от кувати. От просто куєш, в тебе є пневмомолот, є горно, ти грієш і розковуєш. Балакати от про нарізку ламінатів ніж дамасків, плоскошліфить там сто-двісті кусків, вже не хочеться, нудно. Ти стоїш і день чоргикаєш їх.
Угу.
Начинать слісарити п'ять-десять клинків, опять же, це ад. Ти стаєш не один там от слісар. Як один слісар, це нічого складного, нічого нудного. Ну коли ти стаєш і цілий день, два дні тільки слісариш, то це починає вбивати. Так само ручки, коли собираєш. Цей ніж собираєш цьому, отут такий матеріал, така проставочка, тут таке должно стояти, тут таке, за ним таке, а цьому те саме, ну зовсім наоборот, і ще через виворіт. Оце теж вбиває. Тому стараюсь так, один-два ножі беру в роботу, тобто наковую їх багато, там десяток, наприклад, откував, а в роботу беру не більше двох ножів.
Угу.
Два ножа взяв, примірно похожих, і починаю. Їх от слісарив, їх склав, зробив, слідуючі два взяв, приблизно теж похожі, бо ножі. І тоді нормально все виходить, і ніякий процес, ну, лічно мене не вбиває.
А скільки ти найбільше в місяць робив ножів?
Я ніколи не рахував, їх небагато роблю зовсім. Ну, може десять, може п'ятнадцять ножів. Тобто їх небагато зовсім. Якщо хтось думає, що я там сижу, їх там штампую, блядь, тонами, ні. Ні, якщо їх штампувати, з цього діла хорошого не буде.
Угу.
Це буде брак, це буде що попало. Лучше уділити більше часу одному-двох двом ножам, але їх зробити гарно, і толку буде більше.
Угу.
Набагато більше. Тобто спішить тут то нема зовсім куди. Як то кажуть, є поговорка, хто спішить, той людей смішить. Так що якось так.
Я думаю, вийшло чудове інтерв'ю. Багато якихось питань підняли цікавих, тих, що принаймні мені були цікаві. Також запиталися, що було цікаво людям. Здається, всі питання задали. Я хочу подякувати тобі, що ти погодився. Ми нарешті це зробили.
Дякую тобі за те, що приїхав.
Ми нарешті це зробили, довгенько ми домовлялися, і от ми.
Ну, бач, то те, то те, щось, щось десь та й не виходить.
Ну, але я радий, що все-таки у нас вийшло, і я дуже тобі вдячний. Дякую.
Дякую, Богдане.
Все, друзі. Підписуйтесь на канал Сергія, підписуйтесь на мій, коментуйте і будемо розвивати український YouTube. Дякую за перегляд.
Всім удачі.
Пока.